Вітаю! Продовжуючи тему покривних культур, варто зупинитись на трьох основних моментах для того, щоб мати міцну основу, на якій в подальшому поглиблювати знання про е, покривні культури. Так ось перше, це для чого їх використовувати, для чого їх висівати. Саме головне – це для покращення здоров'я ґрунту. І от покривні культури дають можливість покращувати всі три складових здоров'я ґрунту. Як фізичні показники, це стосується в першу чергу покращення його структури, водопроникності, стійкості е, ґрунтових агрегатів, тобто ґрунт краще е, починає працювати із вологою і повітрям. Починає дихати, починає пропускати, накопичувати вологу, зберігати її і так далі. По-друге, це безпосередньо впливає на всі хімічні властивості ґрунтів, тобто деякі елементи стають більш доступними, деякі елементи запобігається їхнє промивання, в першу чергу це стосується азоту, накопичується органічна речовина, відповідно збільшується ємність катіонного обміну. По-третє, активізується ґрунтова біота, її діяльність, що в свою чергу позначається в тому числі і на здоров'ї рослин. Тобто це основні такі функції, які виконують покривні культури. Крім того, що покращується з його здоров'я ґрунту, ґрунт ще й захищається від шкідливого впливу, в першу чергу, ерозії вітрової, сонячної і від шкідливого впливу сонячного випромінювання, тобто ґрунт не настільки сильно там перегрівається, в нього більш такий оптимальний температурний режим. Друге, це використання покривних культур має певні обмеження. Ці обмеження стосуються розуміння строків посіву, розуміння властивостей кожної культури, як монокультури, яка висівається в якості покривної, так і в сумішей, розуміння густот посіву, розуміння, які культури підбирати під які цілі, тому що ну, цілі можуть бути різні використання покривних культур. Це, наприклад, боротьба з бур'янами, захист ґрунту від ерозії, накопичення азоту за рахунок біологічної його фіксації, знезараження ґрунту від якихось, наприклад, там шкідливих е, організмів, типу там е, патогенів, збудників якихось грибкових захворювань або нематод, ну і так далі. Тобто є різні функції, різні призначення, і під ці всі функції призначення можна підбирати цілі задачі, можна підбирати різні компоненти е, сумішей покривних культур. І в цьому, ну, якби варто якби розуміти, що від чого залежить, на що звертати увагу і так далі. Ну і по-третє, ну, варто якби від, від чогось відштовхуватись, від якихось наукових джерел, наукових даних. То <clears throat> я б рекомендував почати своє от занурення і поглиблення от вивчення цієї теми от з двох таких документів, файлів, там, які можна знайти з легкістю в інтернеті. Перший з них – це таблиця покривних культур. Вона містить як загальну таблицю, де зображено шістдесят п'ять різних видів покривних культур з основними характеристиками. Тобто вони розбиті на дві великих категорії: культури холодного періоду, культури теплого періоду, ну і крім того розбиті ще й по блокам злакові, широколистяні і бобові. Тобто основна якби функція злакових – це захист ґрунту від ерозії, це накопичення органічної речовини, збагачення ґрунту органічною речовиною і е, запобігання промивання азоту в глибші шари, ну і в потрапляння його в ґрунтові води. Покращення структури ґрунту. Основна функція бобових культур – це, звичайно, фіксація атмосферного азоту за рахунок симбіотичної діяльності з, з ґрунтовими деякими мікроорганізмами азотфіксуючими. А основна роль широколистяних культур – це боротьба з бур'янами, це покращення структури, і е, так як вони зазвичай мають дуже гарно розвинуту е, стрижневу е, кореневу систему, то це і в тому числі розущільнення ґрунтів. Тобто такі основні функції, але в подальшому о, ми більш детальніше розберемо по кожній культурі. Ну і крім того, також є, зверніть увагу на табличці, в таблиці вказано відносне водоспоживання кожної культури, на що треба особливо в наших умовах звертати увагу. Тобто різні культури по-різному використовують вологу, і це дуже важливо розуміти, формуючи ту чи іншу суміш. Також в, в цьому файлі наведена інформація по тому, які культури погано себе почувають після певних рослинних решток. От зверніть увагу на от цю таблицю, яка зараз перед вами. Тобто от цей файл дає таке базове розуміння основних характеристик, класифікацій тої чи іншої культури, куди, як, куди яка культура до якого класу відноситься, чи по там, властивостям, чи по якимось біологічним характеристикам. Другий документ, на який варто звернути увагу, це більше не документ, це електронна книга, яка доступна до, для скачування. Вона називається «Прибуткове вирощування покривних культур». Цілий ряд авторів написав цю книгу. Книга датується дванадцятим роком, дві тисячі дванадцятим роком. Містить, ну, майже двісті п'ятдесят сторінок тексту, англомовна, але всі сучасні засоби, чи то штучний інтелект, чи то якісь перекладачі, без проблем ви зможете перекласти цю книгу. І от рекомендую до прочитання. Досить глибоко, ну, багато речей, що стосується покривних культур, там висвітлюється. Ну і в тому числі, от саме от великий плюс цієї, цього видання, це практично всі ті культури, всі ті шістдесят п'ять позицій, які містяться в, в таблиці покривних культур, вони детально описані в цій книзі, дуже ґрунтовно, детально описані, от з усіма властивостями, характеристиками. Тобто це така є база, основа, яка дозволить вам, ну, після опрацювання цього матеріалу рухатися далі в, в розумінні от, використання покровних культур. В подальшому, що ми будемо, які тематики розбирати, що стосується покровних культур. Ну, по-перше, це проаналізуємо всі, ну не всі, а от такі найбільш цікаві, найбільш ґрунтовні дослідження за останніх там три-п'ять, можливо, там десять років, які стосуються покривних культур. Для того, щоб якби розуміти, от, які дослідження проводились, до яких висновків науковці дійшли, тому що є, ну, досить багато сучасних досліджень цієї тематики, тому що ця тема покривних культур досить і досить актуальна, і порізнювали, верніше вивчали різні аспекти використання от покривних культур, і я думаю, вам буде цікаво це послухати. По-друге, ну, розберемося з такими поняттями, як яким чином формуються покривні сумішки, які використовуються для цього компоненти, для яких цілих, яка вартість цих компонентів і яку густоту формувати цих сумішей або однокомпонентних культур, і коли їх висівати, в які періоди і з якою метою, як краще це все робити. Тобто це все буде в подальших відео. Сподіваюсь, буде цікаво. Ну а на цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Ну а далі більше.